Я хочу з вами поговорити про те, як ми живемо і скільки ми за це платимо. Ну, чому так виникло? Ну, от е, Лері написали, ну, от чому у вас е, такі ціни в школі англійської мови? До речі, записуйтесь, е, ціни невисокі, я поясню. А, і математика, і вона каже, от у нас є вчитель, так він за двісті гривень е, працює з дитиною, і дитина задоволена, всі діла. А тут потрібно платити п'ятсот гривень. Ну, десь приблизно так, там плюс-мінус. І вона вирішила, ця людина, виписати Лері, дружині моїй, от що це все неправильно, не так, а чого, а перед того і так далі. Ну, ми не будемо пояснювати цій людині, що ми сплачуємо всі податки, що ми абсолютно <clears throat> намагаємось залучати тільки краще, слідкувати, контролювати, робимо сайти там і так далі. Тут все це наші проблеми. Знаєте, як деякі блогери там, от, а ви знаєте, скільки я там на себе витрачаю, щоб до вас в ефір вийти? Це наші проблеми. Тут питання в іншому. Якщо завтра у цього вчителя, який за двісті гривень, цапне податкова, то йому доведеться виплатити штраф за ого-го скільки занять наперед. І це буде в нашій країні. І це буде. Фіскальна політика, фінансовий моніторинг і так далі. Я вам більше того скажу. Ще й будуть доносити одне на одного, що он той займається і не сплачує ніякі податки, і ніяк не оформлений і так, і так далі. І коли ми з вами от починаємо вже намагаємось одне одному довести, що треба працювати за сто гривень за годину, то це означає, що ми вже е, йдемо кудись не туди. Я розумію, що ми не можемо дозволяти собі оплачувати дуже багато чого. Тарифи, послуги, їжа якісна, спортзал там, і так далі, масаж, басейн, хто туди ходить. Це дорого все, це все дорого. І нам би хотілося, щоб хтось міфічний, міфічний, нам масажував спинку за п'ятдесят гривень на годину, бо п'ятдесят власнику піде, да, а п'ятдесят цій людині. От ви готові за п'ятдесят гривень когось годину обслуговувати? Готові? Можна <laughs> за п'ятдесят гривень. А ми б хотіли, щоб хтось вчив нашу дитину за двісті гривень за годину. То якщо я візьму і порахую двісті гривень на годину, давайте так, беремо двісті гривень, І нехай цей вчитель працює там шість уроків на день, тобто шість годин. шість годин працює безвилазно дорівнює. І множимо на його робочий тиждень. Ну, не на робочий тиждень, а на його дні. Тобто він шість годин щодня, двадцять днів на місяць. Оце він має офігенну зарплату в двадцять чотири тисячі гривень. А тепер з цього заберемо двадцять три відсотки податку, вісімнадцять тисяч гривень. вісімнадцять тисяч гривень. Тобто шість уроків на день, п'ять днів на тиждень, чотири з половиною тижні в місяці, шість уроків на день, шість годин підряд за двісті гривень. Оце буде двісті гривень. І мінус податки. вісімнадцять тисяч на руки. Ну, якщо ви готові за такі гроші, ми навіть можемо вам роботу дати. Будь ласка, ви можете це зробити. І от а, люди не розуміють, що проблема не в тому, щоб знайти подешевше, а проблема в тому, щоб в державі мати можливість заробляти більше. Це дуже важливо, це принципово важливо. Ви повинні е, мати можливість купувати собі продукти не в якомусь дешевенькому забігаловському магазині, а в хорошому супермаркеті. Ви були в Гудвайні, наприклад, там продукти. Інколи заходиш, думаєш, боже, який зашквар, да? Тобто те ж саме лежить, нібито те ж саме, що в інших магазинах, не хочу нікого ображати, а воно там в два рази дорожче, в три рази дорожче. А ви помічали такий прикол, що той, той, хто вже ходить в Гудвайн, вже практично не ходить там в А Т Б, в Фору, ти їх туди не заженеш вже палкою. Ти йому кажеш, так там дешевше втричі. Вони кажуть, ні-ні-ні, друже, давай, давай, ти он туди, ми сюди. Це хороші магазини, це реально хороші магазини. Я сам от в Форі регулярно купую собі щось в обідню перерву, там, як правило, я люблю там трикутничок з солодким сиром, там пиріжок з картоплею. А, і А Т Б взагалі виручає людей, суттєво виручає, там, чорний А Т Б взагалі класний. Ну, отак. Але людина, яка вже ходить в той же самий ультрамаркет, в оці недешеві сільпо, такі, що під хорош, під, під таких людей, да? А, в Гудвайн, вони вже не ходять в інші магазини. Ну, просто тому, що ти вже планку свою не понижуєш. І не тому, що ти зажрався, а тому, що ти звикаєш до того. Ну, от, я просто, я приклад вам скажу. Це зараз не реклама, нічого. Ну, наприклад, біля нас два магазини. Є ультрамаркет і сільпо. В сільпо ми ходимо тому, що він реально двадцять метрів від нашого будинку. Ре-, реально двадцять. Отак раз вибіг. Я, буває, за десять хвилин до закриття встигаю на ліфті спуститися, забігти йогурт купити і повернутися назад. І дивлюсь на годиннику двадцять три нуль п'ять.
Так от, є Сільпо і є ультрамаркет. Я більше люблю ультрамаркет. Знаєте чому? Тому що я беру цю вагонетку. По-перше, вона завжди, в ній ніколи нічого не прокручується. В Сільпо теж нормально, все, всі діла. Але в Сільпо я ходжу отак, притискаючись, бо ну, все заставлено, так, товари і так далі. А в ультрамаркеті конем гуляй. Тобто ти йдеш, відчуваєш себе спокійно, ти, ти ні в кого не обтираєшся, ти ні у кого тут не стоїш, щоб пройти, бо хтось там десь стоїть і так далі. Тобто дуже все широко. Але через це дорожче. Ну, але я люблю простір. Мені подобається простір. Я люблю туди ходити. І не тому, що там якісніші товари. В Сільпо часто навіть, от хліб, наприклад, мені в Сільпо подобається а, купувати. Але я люблю там, бо там ширше. І коли я заходжу, наприклад, в синенький А Т Б, мене ловить трішки паніка, тому що оці маленькі, ета, ти десь там, коротше, я реально, мені, мені складно. І це не тому, що я зажрався, тому що я от вже звик от ходити отут. І коли ти залітаєш в щось інше, ти розумієш, що це... я вже, я взагалі не скуповуюсь в магазинах, де треба, де за прилавком отам десь товари, і тобі треба, а можна печиво, а можна те. Я взагалі не хочу комунікувати, ну, там, з людьми, які, я не знаю, якої воно, може, можливо, воно просрочене, я, я хочу глянути. І так, якщо мені не подобається, поклав назад, або якщо я передумав, я поклав назад. Ви розумієте, що ви повинні звикати до іншого рівня життя. І якщо вам його не дають, це не означає, що треба спускатися вниз. Бо оті, хто над нами, і хочуть, щоб ви були ніщебродами, щоб у вас було в голові оце ніщебродське, щоб ви собі планки постійно опускали, щоб ви від хороших макарон поступово переходили до дешевших сортів, а потім уже й сам зроблю, воно ще більш краще, воно корисніше і так далі. Отак опускайтесь, опускайтесь донизу, отак і проживете. Не думаючи про те, щоб в непоганому будинку, в сучасному, там, хорошому Ж К прожити, на хорошій машині їздити. Ні-ні-ні, ви будете опускатися. Отам бабуся померла, хрущовку собі отримали, ура! А тебе рядом все життя вдалося. Ви не повинні так жити. Ми живемо в двадцять першому столітті. Ви просто не уявляєте, як сучасний світ живе. І людина, яка каже, що у вас по чотириста, там, по триста п'ятдесят гривень, чому у вас по п'ятсот гривень, воно у мене є вчитель за двісті гривень. Ну то займайся. І вчитель може бути класний, реально може бути класний. Немає заперечень, абсолютно. Все може бути добре. Але коли ти планку собі опускаєш і шукаєш, що подешевше, ще й агресуєш проти тих, хто може заплатити більше, це значить, що ти кудись ідеш не туди.
Ви не повинні агресувати проти тих, хто може заплатити більше. Ви повинні підійматися до тих людей і ставати тією людиною, для якої рівень товарів, послуг, всього на прийнятному рівні. Ви не повинні коперсатися, де дешевше. Ви не повинні постійно думати про знижки. Ви не повинні постійно думати про секонд-хенд. І якщо ви це думаєте, це означає, що ви за когось не за того голосували всі тридцять чотири роки. От в цьому проблема. Зрозуміли? Бережіть себе. І приходьте до нас <clears throat> на курси.